Сюди 80 кілометрів приблизно від дому. Того року я вже тут копав, знайшов 10 жетонів майже в одному місці, жетонів з Першої світової війни. І вчора я вже тут встиг, ну, бо я вечором приїхав, ну, вже так сумерки були, я не думав, що я щось знайду. Але покопав приблизно, ну, годинку, навіть менше, знайшов два жетона. Я зараз цей участок з вчора вставлю в це відео. От він. Нарешті випав жетончик, той, за яким я сюди їхав. Тут зараз буде писати, який батальйон, номер бійця і бригаду. Зараз я його почищу і знімлю. Так, почистив я трошки цей жетончик, от видно. Другий батальйон, 43-я артбригада і номер бійця, але він затертий. Я потім його помию, ну, краще і тоді вже знімлю в кінці відео. Все, став на паузу. Зразу після того, як знайшов жетон, от трошки відійшов від... От ямка. Відійшов сюди і чуть не розтоптав от таку красоту. Ще ніколи в наші... Ух ти, бля, хамуха. Де ти є, друг? А, во. Ще ніколи не зустрічав от такого метелика в нас. Він досить великий, типу, ну, порівняно, от мій... Вот рука. Блін. Ну, коротше, великий він. Тікає, боїться. Хай собі йде. Вот. Ну, коротше, в нас я ще такого не бачив. Все, копаємо далі.
Є! Камера. Так от, знову попався мені жетончик, тільки тепер вже в кращому стані. Він не погнутий. Ще заліплений. Зараз будемо дивитися. Тихо, не фокусує воно. Так, теж другий батальйон. Це вже 30. А ні, теж 40. Де воно? 43-я артбригада. І тут вже буде видно номер. О, в нього, коротше, був щасливий номер. 13-й. Певно, зато його жетончик тут і валяється. Все, шукаємо далі. От, до речі, на от такому. Так, щоб не спалити місцевість, там сральник. Ну, коротше, от на участку от від того сральника от до яблуньки цієї. От, ну, от ця вся штука до городу і до паркану. Ну от. На цьому участку я вже загалом знайшов от 12 таких жетончиків. Це вони увольнітельні, вони не смертні, так що кісток тут нема. Ото були такі одні, які казали, типу, разом з жетончиками там кістки мають валятися. Коротше, вони не розуміються в тому нічого. Все, шукаємо далі. Тримай. Все, на сьогодні вже завершую коп. От ще під кінець випала якась монетка. Зараз її почищу і покажу. От, а сьогодні, ну, дуже жарко, там я під вечір ще буду ходити, бо то жара. І вийшов сюди ближче до лісу. Я думав, що всі знахідки будуть зосереджені там. Вийшов сюди буквально 200 метрів від того місця, підійшов в ліс і попався знов жетон. Так, друзі, от перший жетончик. Я вже бачу, що це він. Так, добив я ямку тут і знайшов от залишки цього жетона. Ще два кусочка.
Все, закінчився вже мій коп. От такі результати. От жетончик один в дуже гарному стані, один такий, ну, він відчиститься, він не вломаний. Легенько я його, напевно, вигну. І оцей поломаний. Але добре, що є всі його частинки, може якийсь реставратор ще з нього щось зробить. Ну, і був ще крейцарик. Він вчора вечором вже попався. Майже вбитий, але ще проглядається силует. Так що